Вітаю шановну комісію, колег та всіх присутніх. Представляю вашій увазі презентацію дипломного проекту студента групи ка ен те сто двадцять Азманова Іллі на тему дослідження та програмна реалізація методів поліпшення якості зображень в умовах низької роздільної здатності. Керівником моєї роботи є доктор технічних наук Сергій Соботін. Об'єктом мого дослідження є процес обробки зображень з метою підвищення їхньої роздільної здатності. Предмет – алгоритми і методи, що використовуються для поліпшення якості зображень із низькою роздільною здатністю, а основна мета – вивчити, проаналізувати та програмно реалізувати різні моделі суперроздільної здатності зображень. Під час роботи спочатку необхідно було провести всебічний аналіз наявних методів поліпшення якості зображень, щоб зрозуміти, які підходи є найперспективнішими. Потім слід було реалізувати обрані моделі на практиці. Важливою частиною проекту було також тестування та оцінка ефективності цих моделей, щоб визначити, наскільки вони відповідають поставленим вимогам. На наступному етапі я займався оптимізацією параметрів моделей для досягнення максимальної якості результатів. На завершення роботи необхідно було підготувати і представити результати. Алгоритми надроздільної здатності можуть працювати з різною кількістю вхідних і вихідних зображень, але на практиці виокремлюють три основні сценарії – однокадрова надроздільна здатність, багатокадрова і надроздільна здатність відеоданих. Кожен з цих алгоритмів має свої особливості та сфери застосування. Однокадрова суперроздільна здатність фокусується на поліпшенні якості одного окремого, окремо взятого зображення. Це робить його ідеальним для додатків, де потрібно швидко поліпшити якість одного кадру, наприклад, у медичній візуалізації або обробці фотографій. Багатокадрова суперроздільна здатність використовує інформацію з декількох зображень однієї тієї ж сцени, знятих з невеликими відмінностями в часі або ракурсі. Ці зображення комбінуються для отримання зображення з більш високою роздільною здатністю. Перевага цього методу в тому, що він може використовувати додаткові дані для поліпшення якості, але він вимагає синхронізації і точного поєднання зображень, що може бути складним і ресурсоємним процесом. Суперроздільна здатність відеоданих спрямована на поліпшення якості відео шляхом підвищення роздільності, роздільної здатності окремих кадрів і врахування часових зв'язків між ними. Цей підхід також вимагає значних обчислювальних ресурсів і складних алгоритмів для обробки послідовностей кадрів у реальному часі. У своїй роботі я зосередився на однокадровій суперроздільній здатності через кілька причин. По-перше, багатокадрова суперроздільна здатність і суперроздільна здатність відеоданих використовують однокадрову суперроздільну здатність як основний компонент своїх алгоритмів. По-друге, цей метод має потенціал для досягнення високої якості результатів за менших обчислювальних витрат порівняно з багатокадровими підходами. По-третє, більшість наявних і доступних наборів даних для тренування і тестування моделей складаються з поодиноких зображень, що полегшує процес навчання валідації моделей.
На цьому слайді представлено порівняльний аналіз методів глибокого навчання і традиційних методів для задач суперрозширення зображень. Незважаючи на, здавалося б, багаточисельні плюс, плюси традиційних методів, за найважливішими критеріями, такими як точність і якість вилучення ознак, вони поступаються методам глибокого навчання. Саме тому для мого дослідження я обрав методи глибокого навчання, оскільки вони забезпечують значно вищу якість е, суперроздільної здатності зображень. Для реалізації проекту було обрано мову програмування Python з кількох причин. По-перше, це простота і швидкість розробки, що дає змогу швидко прототипувати і тестувати різні моделі. По-друге, це підтримка бібліотек глибокого навчання, а саме PyTorch і TensorFlow, які є ключовими для реалізації методів суперроздільної здатності зображень. Є багато плюсів у Python, але зосереджуватися на цьому ми не будемо. Після ретельного аналізу всіх критеріїв середовищем розробки було обрано Visual Studio Code. Він вирізняється інтуїтивним інтерфейсом, що полегшує роботу. Підтримка плагінів дає змогу швидко налаштовувати та розширювати функціональність середовища, а також V S Code добре інтегрується з різними інструментами. Як основний фреймворк для реалізації своєї роботи було обрано PyTorch. Він має велику і активну спільноту, що забезпечує доступ до великої документації та безлічі ресурсів. Це спрощує вирішення питань, що виникають, і прискорює процес розробки. Інтеграція PyTorch з іншими бібліотеками та мовами є ще однією важливою перевагою. На цьому слайді представлено схему алгоритму роботи програми. Першим кроком користувач вводить аргументи, це може бути шлях до даних, параметри моделі та режими роботи. Програма парсить ці аргументи, витягуючи потрібну інформацію. Далі програма перевіряє наявність датасету. Якщо він вже існує, етап завантаження пропускається. Якщо ні, відбувається завантаження і розпакування даних. Потім створюються навчальні та тестові набори. Наступний етап – це побудова і навчання моделі на основі параметрів користувача. Після навчання, е, після навчання модель тестується на тестовому наборі і результати зберігаються. На останньому, на останньому етапі модель за різними, модель оцінюється за різними метриками, щоб визначити її якість і продуктивність. Е, в кінці програма виводить результати і завершує роботу. На цьому слайді представлено U M L-діаграму класів, які використовуються в моєму проєкті для реалізації різних моделей супердозволу. Якщо коротко, то під кожну модель створено один або кілька класів, а кожна модель звертається до класу, відповідального за датасет, що дає змогу ефективно організувати процес навчання і тестування моделей.
Результати експериментів показали, що модель S R C N N продемонструвала кращі результати порівняно з V D S R, що може здатися несподіваним, адже V D S R зазвичай вважається потужнішим методом. Однак на це могли вплинути кілька факторів, зокрема, якість результату сильно залежить від параметрів навчання і гіперпараметрів моделі. Можливо, обрані параметри для V D S R були неоптимальними. Що стосується моделі S R GAN, її навчання виявилося неможливим через обмеження оперативної пам'яті. S R GAN вимагає значно більше обчислювальних ресурсів, і нестача оперативної пам'яті на доступному обладнанні не дала змоги завершити навчання цієї моделі. Модель E D S R продемонструвала високі результати, підтвердивши свою ефективність у завданні надроздільної здатності. На цьому слайді представлено таблицю з результатами порівняння моделей за метриками якості P N S R та S S I M відповідно. Таким чином, дані таблиці підтверджують, що модель E D S R демонструє найкращі результати. Підведемо підсумки. Я почав з детального дослідження предметної області, щоб зрозуміти всі ключові аспекти, що впливають на поліпшення якості зображень. Це дало е, змогу визначити основну ідею дослідження та його цілі. Було підібрано і обґрунтовано компоненти розроблення. На основі цих виборів була спроектована структура системи, що забезпечила оптимальну організацію роботи, а потім було організовано методи суперроздільності, використовуючи обрані компоненти. Це включало в себе створення моделей і навчання, і їх навчання. Результати тестування дозволили провести аналіз і оцінити ефективність розроблених методів. Дякую за увагу.